Командир взводу, першого взводу, взводу бомберів, мої функції організувати роботу. Ну, моя позиція, що командир перший до, до, має заходити на роботу. Тобто я на всіх реконах, на всіх розвідках я є, на, на перший захід на роботу, коли нова позиція, теж заходжу. Ну, тобто все проконтролювати, все організувати. Ну, я ще з шістнадцяти років в ультра з Дніпра, тобто фанати всі мають воювати, і ми от тоді двадцять четвертого лютого, як все почалося, одразу пішли воювати. Створювався батальйон дев'яносто восьмий Азов Дніпро. Там комбатом став один із наших старших фанатів, хуліганів Радік, і от я спочатку туди потрапив. Перший бойовий вихід – це у нас була спроба деблокади Маріуполя, на жаль, вона не вийшла, але коли ми потім відступали, мали їхати з села, виїхали з села, їхали колоною, але наш водій трохи профукав, чи колона прискорилась. Ну, тоді перші дні повномасштабки, перші місяці було трохи неорганізованості, ми заїхали не в ту посадку, їдемо, я дивлюсь, дуло якесь, наче танк стоїть. Я кажу, що це? Він каже, це під танк, нам схоже, під. Ну він метрах трьохстах-чотирьохстах стоїть. Я кажу, ну газуй. Коротше, газуємо, повезло. Танк, танчик шмальнув два рази, ну не попав. Машину трохи підкинуло, але ми від нього нас не нас догнав. Ну і потім в піхоті теж було багато таких приколів. Тут навіть в липні в цьому році теж, наче була безпечна позиція, потім, як виявилося, що дорога контролюється і ефпівіхами ворожими, довелося згадувати, як то кажуть, молодість. Ну, у мене ізначально військова професія, як тільки я попав в дев'яносто восьмий бат, я попав в Азовський взвод, у мене командир був азовчиком, а я ж Карася ще проходив вишкіли по такмеду. І він питає, типу, хто шарить в такмеді? Я думав, що типу, зараз буде розподіл, хто, хто йде на стрілкове тренування, хто на такмед. Я хотів постріляти, кажу, я в такмеді шарю. Ну, він каже, а звідки? Я кажу, ну, займався, там, назвав позивний інструктор. Він каже, а, так це в мене в Азові ще в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році був медиком. Каже, будеш у нас медиком. У мене, виходить, перша військова професія – бойовий медик. І це довелося, там було два важких трьохсотих, я їх чотири години стабілізував, ну, в липні цього року. Довелося згадувати, як то кажуть, ще до командирську професію. Потім Запорізький напрямок, Донецький, потім вже перейшов до Карася, грубо кажучи, в ССО і далі на... Ну, далі, коли формувався чотирнадцятий полк, виходить, в чотирнадцятий полк, і потім вже ми в чотириста тринадцятий батальйон. Війна почалась з того, що Путін побачив, що Україна може бути прикладом, це моя думка, для його Як то кажуть, обувал, ну тоді я не думав, що в них настільки обувальські люди. Коли побачив, що Майдан переміг, він побоявся, що у нього теж може піднятися, грубо кажучи, революція проти нього, і він вирішив війною показати, що революції ні, ні до чого доброго не призводять. Тобто тоді навіть Майдану не дали закріпитись, не дали хлопцям з Майдану, тим, хто там був на вістріє, грубо кажучи, будувати самим владу, тому що більшість пішла воювати ще в чотирнадцятому році. Ну, от нема такого, як у нас на початку повномасштабки, Ванька-встанька. Ворог дуже професійний насправді. Вони професійні, їх не треба поважати як людей, але як солдатів у них є вже підготовка, вони багато в чому доволі сильні. Тобто до них треба ставитись з повагою, але у нас все одно люди більш підготовлені, я вважаю, по кількості, може, не вивозимо, але люди підготовлені, але вони теж дуже, дуже-дуже підготовлені, особливо їхні еф пі вішники зараз. До ворога не, ми його не боїмося, але треба розуміти, що вони теж сильні. Дуже багато що змінюють дрони, тому що якщо в двадцять другому ми заїжджали, на, ну, ще коли піхоту були на позиції, ми ледь не на ноль заїжджали на машині, тому що, ну, що там, максимум, що висіче міномет, нас артилерія, це якось не так проблемно. То зараз ми працюємо десь три-п'ять кілометрів від фронту, але навіть туди ми не завжди можемо нормально на машині доїхати, тому що еф пі ві, всі під'їзди, дороги контролює ворог еф пі ві-хами. Так як я командир, відповідальний за особовий склад. Тобто, коли у них там виїзди, я ж ну, зараз не завжди з ними їду, це все одно переживання, контролюю ситуацію, щоб у них все добре. Ну, хвилювання за особовий склад зараз. Тут вже не стільки за себе, скільки за підлеглих. Та я, мабуть, грубо скажу, але ви чоловіки чи ні, зберіть яйця в руки і йдіть воювати, тому що ну, ви бачите, що твориться. Зараз, умовно кажучи, скоро і в Дніпрі може бути війна. Від війни не втечеш. Вон вже в Польщу, я чув, що ці ухилеси, котрі втекли в Польщу, вже з Польщі тікають, тому що туди шахеди залетіли. Що немало важливо, полк націоналістичний, тобто це ідейні, ідейні люди, нема такого, що та навіщо то робити, тобто у нас ідея перемога понад усе. Україна понад усе, перемога понад усе. І для, для цього ми все намагаємось робити. У нас керівництво батальйону, ну тоді батальйону, зараз полка відпускає відпуски за кордон, у мене підлеглі теж їздили. Відношення до особового складу, тобто якщо якісь, не дай Боже, там особисті проблеми, відпускаємо додому. Одружитися, звісно, на своїй дівчині. Ярослава, привіт тобі. Може, дуже сподіваюся, що клуб відродиться, у нас же зараз Дніпра нема, ну, клуб е- е- обанкротився ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ну і побудувати будинок, виростити сина стандартно.